Ми йдемо в світ капібар метеликів. Світ капібар. Дивлюсь на капібару і кажу: світ капібар. Пішли з нами.
Пішли з нами.
О, виходіть.
Вона жива, тому, будь ласка, не одриваємо їй голови і не їмо її.
Хочеш?
Вона не страшна.
Хто не
Міланка, хочеш гусеницю?
Боїшся?
Доча, не вкуса воно там.
Ну, то це гусеничка, з якої
Отак тобі
Це
метелик
покажу.
метелик буде там.
Дивися.
Мам, будеш держать?
Не хочу.
Диви.
Ну, не очень, да, ощущение?
Хочеш задню?
Ось, якщо прислушатися.
Це кокон. Там буде потім метелик народжувати.
Класно.
Може, вам дати? Вам може чоловіка.
Може,
Паличник, він літає і стрибає.
Ой, яка паличка. Улянка боїться у нас насекомых, а сегодня она переборет свой страх, да?
Паличник, він стрибає і літає. Ну, вони стрибають дуже рідко, але коли в них розкриті крильця, такий хвостик, вони можуть ловити. Трубочки беремо, трубочки по кольору, кому яка подобається.
Под цвет меч.
Так, це сиропчик для метеликів будуть дівчатка готувати.
І додаю цукор. Кому додала і воду, і цукор, розмішуємо. Ніби ми мішаємо чай, так?
З цієї сторони.
Він п'є.
Вже все, зайка, стаканчик можеш відставити. Якщо хочеш, можеш забрати з собою, я не жадна. Листочок витягую. Я з ними так.
Це не красиво.
У нас. Ой, улетела.
Ой.
Метелик полетів.
Цього, наверное, зеленого, хотя
Миша.
Не хоче розкриватися.
Не хоче, да.
Все? Дать. На нос. Чи на обличчя? Ой!
Я хочу на щоку собі метелика.
Ух ти!
Зараз я його заберу.
Так, це сувенірчики можна додому взяти.
Ой.
Сподобалось вам метелики?
Так.
Я думала сюди, а так ось сюди нас.
Ось.
А тобі сподобалось?
Да.
Так, все, побували ми на метеликах, нам все сподобалось.
Два.
Їх, звісно, було маловато, хотілося б більше.
Очень.
Але все одно подивились метеликів, погодували їх, так що такі.
О! Дивись, метелик збіжав.